Майже 7:30 у Києві. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Зранку в Івано-Франківську та Луцьку пролунала серія вибухів. Росіяни атакували західні області ударними безпілотниками. За повідомленнями міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, загиблих і постраждалих немає. До трьох зросла кількість загиблих у Сумах, 9 людей поранено, двоє людей вкрай тяжкому стані. Вчора росіяни завдали ракетного удару по об'єкту промислової інфраструктури. Півтора тонну фугасну авіабомбу скинули загарбники на приватний сектор Куп'янська. Загинув 63-річний чоловік. У Берестку на Донеччині окупанти вбили двох людей. Смерчами поруйнували багатоквартирний та 8 приватних будинків. На фронті загинув актор, телеведучий, колишній шоумен Максим Нелипа. Він з перших днів повномасштабної війни добровільно став до лав Збройних сил України. Він був актором дизель-шоу, також ведучим проєктів «Програй мільйон» і «Підйом», брав участь у танцях з зірками. Нелипа зазнав поранення, переніс кілька операцій, але після лікування повернувся на передову, де й загинув у бою. Йому було 48, у нього залишилася дружина і двоє дітей. Путін до Туреччини на переговори із Зеленським не їде. Пізно ввечері очільник Кремля затвердив склад делегації від Росії. У списку немає міністрів чи топ-посадовців. До делегації увійшли заступник міністра закордонних справ Михайло Галузін, начальник головного управління Генштабу Збройних сил Ігор Костюков і заступник міністра оборони Олександр Фомін. Главою делегації Путіна призначив Володимир Мединський, це помічник його, власне. Він у 22-му році вже був головою російської переговорної групи, коли зустрічалась українська та російські делегації. Ну а після того, як Путін відмовився летіти до Туреччини на переговори із Зеленським, президент США Дональд Трамп остаточно заявив, що не буде летіти до Туреччини. Попередньо було відомо, що від США до Стамбулу полетять держсекретар США Марко Рубіо і спецпосланець Трампа Стів Віткофф. Але не сьогодні, завтра, 16 травня. Зеленський ще раніше готовий був відмовитись від перемовин у Стамбулі. Утім, США і Європа переконали українського президента погодитись на пропозицію Путіна. Як пише Washington Post з посиланням на названих дипломатів, президент України був розчарований через розвиток ситуації з потенційними переговорами у Туреччині цього тижня і заявив, що навіть не дозволить зустріч української делегації з російською. Представники європейських держав і США не публічно пояснювали, що Україні важливо хоча б відправити у Стамбул делегацію високопосадовців, зокрема главу Офісу президента і міністра закордонних справ хоча б. Протягом найближчих 2 тижнів є вікно можливостей, щоб вивести питання України на високий рівень. Про це заявив голова НАТО Марк Рютте. Коментуючи переговори у Стамбулі, він зазначив, що цього тижня у найближчі 10 днів буде вигідний час для того, щоб вивести питання України на вищий рівень і посилити підтримку України. Процес, за словами Рютте, відбувається під керівництвом президента України Володимира Зеленського і під значним впливом США. Він додав, що Туреччина відіграє в цьому велику роль.
Трамп пообіцяв Україні більше, ніж уявляє собі Путін. Так прокоментував можливий провал переговорів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що головною умовою України для початку будь-яких переговорів є припинення вогню на 30 днів. Якщо Путін не приїде на переговори до Туреччини, настане час обговорювати нещадний економічний удар по Росії, який має широку підтримку у США. Крім того, Єрмак передав слова Трампа, цитую, «Якщо Путін відмовиться укласти мирну угоду, я дам Україні більше, ніж вона може собі уявити». Іран готовий укласти ядерну угоду з США в обмін на скасування усіх економічних санкцій. Так повідомляє NBC News з посиланням на радника верховного лідера Ірану Алі Шамхані. Тегеран зобов'язує не створювати ядерну зброю, позбутися запасів високозбагаченого урану та допустити міжнародних інспекторів.
Olive branch and continues to attack their neighbors, then we will have no choice but to inflict massive maximum pressure, drive Iranian oil exports to zero.
Шамхані заявив, що все залежить від дій Вашингтона. Інтерв'ю відбулося після того, як США та Іран 11 травня відновили переговори. Тегеран також запропонував створити спільне підприємство зі збагачення урану за участі США та арабських країн регіону.
Before they were.
Шахтар переміг «Динамо» і виграв 15-й Кубок України. Матч відбувався у центральному стадіоні у Житомирі. Основний і додатковий час зустрічі завершився нічиєю 1-1, а в серії пенальті гірники здобули перемогу з рахунком 6-5. Кубок України 24-25 Шахтарю приніс сейв Дмитра Різника. Шахтар не чемпіон. Бачите, беру свої слова назад. Моя помилка, моє нерозуміння у футболі Євробаченні зіграло злий жарт серед фанатів, які там вже просто фактично фанатіють і готові на мене випускати стріли. Зараз з Ігорем Цигаником проговоримо, хто чемпіон, хто не чемпіон і чому слова важливі. За мить дочекайтеся.
Але перед тим пропонуємо вам огляд міжнародний. Все зібрали для вас найактуальніше з того, що трапилось у світі за минулу добу. Подивіться, будь ласка, ну а потім поговоримо про спорт.
Комітет міністрів Ради Європи запустив юридичну процедуру зі створення спеціального трибуналу. У перспективі він має засудити злочини агресії РФ проти України. Як повідомляє прес-служба Ради Європи, відповідне рішення ухвалили у середу під час щорічного засідання комітету у Люксембурзі. Також там повідомили про непохитну прихильність України на шляху до справедливості та відновлення. Крім того, міністри підтвердили своє прагнення сприяти поверненню українських дітей, яких Росія незаконно депортувала або примусово вивезла. Процес створення спецтрибуналу доручили секретарю Алену Берсе. Згодом пакет документів щодо процедури отримає юридичне схвалення у Страсбурзі, а потім Україна і Рада Європи підпишуть угоду про створення спецтрибуналу як міжнародної організації. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас сподівається на перші рішення нової структури вже у 2026-му.
Новообраний папа Римський Лев XIV запропонував посередництво країнам, що воюють між собою. Про це понтифік заявив під час прийому представників 23 християнських церков Сходу у Ватикані, повідомляє Ле Monde. У своїй промові він сказав, Святий Престол існує для того, щоби вороги могли зустрітися і подивитися один одному в очі, щоби народи могли знову відкрити для себе надію і гідність. Папа послався на численні конфлікти у світі, засудив насильство і закликав до зусиль для досягнення миру. Нагадаємо, 12 травня український президент Володимир Зеленський повідомив, що провів першу телефонну розмову з новим папою римським Левом XIV. Тоді понтифік йому повідомив, готовий зробити все можливе для справедливого та тривалого миру в Україні. Помер найбідніший президент у світі. Саме так називали колишнього лідера Уругваю Хосе Мухіка за його скромний спосіб життя. Йому було 89. До свого 90-річчя Мухіка не дожив кілька днів. Про це написав чинний президент країни Яманду Орсі в мережі X. Мухіка народився в Монтевідео 20 травня 1935 року і очолював Уругвай із 2009 до 2015. Як пише The Guardian, під час свого президентства Мухіка, широко відомий як ПП, намагався перетворити Уругвай на одну з найбільш соціально-ліберальних демократій у світі. Він заслужив захоплення на батьківщині та культовий статус за кордоном. Завдяки ухваленню першого в регіоні закону про право на аборти та перетворенню Уругваю на лідера в галузі альтернативної енергетики. Ставши президентом, він відмовився від розкішного палацу, у якому раніше жили численні уругвайські каудильйо, і оселився на фермі своєї дружини на околиці столиці Монтевідео. Разом із дружиною Мухіка вирощував квіти на продаж, а близько 90% своєї зарплати під час президентства він віддавав на благодійність.
Дуже обережно треба з футбольними вболівальниками, знаєш, тим паче всі наші, і ті наші, і ті наші, але тут, знаєш, одних вітати, інших не вітати, але в будь-якому разі переміг спорт, і це прекрасно. Ми досі маємо змогу проводити чемпіонати, і це, ну, повірте, це правда, могло бути інакше. От функціонери принаймні кажуть, що могла бути картина геть інакше.
Та, ну і для багатьох вболівальників це справді був дуже-дуже важливий матч, таке напруження було, але потім ви бачили ці феєричні емоції. До речі, з Ігорем Цигаником сьогодні поговоримо, в тому числі після 7:40 в новинах про спорт.
Обов'язково.
Ну а поки що...
Ну а зараз про щастя каштанів і бузку, тому що вони досі квітнуть завдяки такій погоді, холодній, мінливій, дощовій. І Христина Буковець, здається, теж радіє цьому, судячи з обличчя. Боже, вишиванка яка красива.
Привіт, Христю, вітаємо тебе.
Вітаю, колеги. Ну, власне, я от сьогодні така роздягнена, як ви вже могли, напевно, зрозуміти, не тому, що на вулиці дуже тепло і, можна навіть сказати, спекотно. Я просто сьогодні, насправді, не хотіла верхнім одягом прикривати вишиванку і заради цього навіть вирішила трошечки померзнути. Тому в першу чергу вітаю всіх зі святом. А от щодо погоди, то справді без верхнього одягу, зізнаюсь, мені трошки прохолодно, тому що столиця від самого ранку плюс 10 градусів. Не можу сказати, що прям дуже холодно, але щось накинути все ж таки на себе з самого ранку варто, тому що, по-перше, час від часу все ж таки трошки дощі, тому що, принаймні, поки я їхала на роботу, за півгодини такий невеличкий дощик, він то починався, то закінчувався, і він такий досить сьогодні мінливий. І крім того, що від самого ранку в столиці так вітряно, і навіть синоптики попереджають про перший рівень небезпеки, адже вітер сьогодні може розганятися до 18 метрів на секунду. От стосовно, яка буде погода по регіонах, де дощитиме, де буде також вітряно, все вам детально розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. На сході сьогодні в день максимум до плюс 19 градусів, а зранку та вночі температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 7 градусів. Місцями можливий короткочасний дощ. На півдні країни сьогодні температура сягне максимум плюс 20 градусів, але дощі також не оминуть регіон, проте синоптики обіцяють, що вони будуть несильними і короткочасними. Чого не скажеш, власне, про захід країни. Там і зранку, і вночі протягом усього дня буде хмарно, і дощі будуть значно потужнішими за прогнозами синоптиків, і температури будуть найнижчими серед усіх регіонів України. Вдень в середньому стовпчики термометрів будуть показувати від плюс 9 до плюс 14 градусів. Незначно, але все ж таки трохи тепліше сьогодні буде на півдні країни. Там температурний максимум сягне плюс 16 градусів, проте парасольки також не завадять, адже синоптики прогнозують дощі протягом усього дня. Короткочасні дощі сьогодні синоптики обіцяють і в центрі країни. Щодо температур, то там вони коливатимуться в середньому від плюс 16, 17 і максимум до плюс 19 градусів. У Києві сьогодні, за прогнозами синоптиків, по обіді буде до плюс 16 градусів тепла. Зараз, як я вже казала, плюс 10 і, власне, протягом усього дня синоптики обіцяють також короткочасні дощі. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше 15 травня за всю історію погодних спостережень зафіксували у 1925 році. Тоді було плюс 30 градусів тепла. А от мінімум відзначився 1927, тоді був 0 градусів. А от щодо народних прикмет, в давнину наші пращури сьогодні, 15 травня, називали Пахомом теплим, адже вважалося, що саме від сьогодні розпочинається така по-справжньому тепла і навіть вже літня погода. Тому цілком ймовірно, що скоро ми вже побачимо, що ось ці дощі, які панують в Україні, завершаться, і температура ставатиме все теплішою.